Так, добрий вечір, хто буде дивитись у записі. <laughs> Насправді по-іншому не можу. Маю ввімкнути фонарик і буду таким світющим лицем на чорному екрані. Світло вимкнули, але це не привід того, щоб з вами не поділитися корисною інформацією. Цю інформацію я закинув безпосередньо в Salon Club, де є мої учасники мого проекту, які отримують свій розбажаний результат. Тож, що скажу, по-перше, це зараз вімкну презентацію і будемо, в принципі, проходити до десь 10-15 хвилинного дискусії від мене, монологу і корисної інформації, в першу чергу, для вас, щоб ви зрозуміли користь тих овочів сезонних, теперішніх і які взагалі вони є. Тому розпочинаю. І зараз фонарик буду свій вимикати. О, може мене вже краще видно через те, що екран білий. Окей. Так, я навіть себе вже краще бачу. Поїхали. Почнемо із першої сторінки. Так, у нас є, може трошки приближу, щоб вам було краще видно все. Мабуть, ні, це вже забагато. Так, овочі, клітковина, зелень. Зимовий період, звісно, що це час, коли організм особливо потребує вітамінів та мінералів. Безпосередньо. Саме овочі допоможуть кожному із нас збагатити раціон і зміцнити імунітет. Ось топ-5 овочів, які варто включити в зимовий свій період, зимовий період в свій раціон ввімкнути, включити. Тож, першим із буде квашена капуста. Чому? Перше – це поживно. Квашена капуста має низьку калорійність і повна вітамінів і мінералів, які покращують загальному стан взагалі. Покращує травлення, так, чому? Як це? Бо ця їжа багата пробіотиками, вона допомагає урізноманітнити середовище здорових бактерій, які природні живуть в кожному кишечнику будь-якої людини. Тому, перш за все, в першу чергу, капуста гарно допомагає в процесі травлення.
Регулює імунну систему. Що це таке? Покращує кишкову флору, кишковий мікробіом, який містить як корисні, так і некорисні мікроорганізми, такі як бактерії, віруси і грибки. Слизову оболонку покращує, так, пробіотики кокошні капусти захищають, ну, в цілому, так я вже сказав, мікробіом. Ще має вітамін К капуста, і вона сприяє мінералізації кісток, спрямовуючи кальцій до кісток, а не накопичує його в артерії. Вітамін В ще сприяє метаболізму, допомагає організму метаболізуватись, ключові поживні метаболізувати ключові поживні речовини для підтримки міцних кісток, для уникнення навіть зниження ризику якихось захворювань. Морква. Раз, це справжнє джерело бета-каротину, велике джерело вітамінів групи Б, яке перетравлюється в організмі, так, на вітамін А. Необхідний для здорових очей, шкіри та імунної системи. Можна споживати свіжою, тушкованою, запеченою або додавати в салат. Буряк, це у нас вже є третій, так, продукт, овоч. Містить багато заліза, фолієвої кислоти та інших корисних речовин. Буряк покращує кровообіг, знижує холестерин і має протизапальні властивості. Їжте буряк вареним, запеченим або у вигляді салату. Цибуля і чесник. Так, попробуйте. Так, це я не мав об'єкта, цього не мало бути. Ці овочі є природними антибіотиками, що ж цибуля, що чесник. Вони містять фітонциди, які допомагають боротися з інфекціями. Прямо, наприклад, в мене сьогодні почало боліти горло, я зараз буду готувати вечерю. <laughs> Насправді без світла, але вже що є. Буду готувати вечерю і точно візьму цибульку домашню з села, батьків передали. Візьму цибульку, мабуть, зроблю, швидше за все, це буде лаваш, але чесно так дивлюсь на чесночок, думаю, блін, якби борща з'їсти гарного із ще цибулькою збоку. Сало, до речі, не люблю, мабуть, <laughs> рідкісний українець, який не любить сало. Так, цибуля і чесник покращують апетит, стимулюють вироблення шлункового соку і мають протиглистинні властивості. Опа. Тож, чим ще класно буде це тим, <laughs> думаю, в першу чергу це також дітям.
Але як їх в них запхати, це буде щось якесь надскладне. Коренеплоди, так, пастернак, петрушка, селера. Ці овочі багаті на вітаміни групи Б, калій, магній та інші мінерали. Вони покращують обмін речовин, зміцнюють кістки і мають сечогінну дію. Ну, селера, до речі, точніше пастернак, щось я не дуже десь помічаю, але є точно. Петрушка, селера – це така штука, яка можна знайти, а можна заморозити і з зими. Ну ось, давайте підсумок роблю, тому що це невелика така презентація. Чому ці овочі взагалі так корисні взимку? Раз. Багаті вітаміни і мінерали, вони допомагають зміцнити імунітет, захистити організм від простудних захворювань. Також містять багато клітковини, клітковина покращує травлення, забезпечує відчуття ситості і допомагає контролювати вагу. Мають антиоксидантні властивості. Антиоксиданти захищають клітини від пошкодження вільними радикалами і уповільнюють процес старіння. Ну, це такі би мовити, що мається на увазі, пошкодження вільних радикалів. Воно навіть насправді захищає від ракових клітин, якщо так загально сказати. Доступні і недорогі. Ці овочі можна легко знайти в будь-якому магазині взимку. Як урізноманітнити свій раціон з цими овочами? Готуйте супи та борщі, додавайте в них різні овочі, щоб збільшити і щоб зробити їх більш смачними і корисними. Запікання, запікати їх це один із найкорисніших способів приготування. Ви можете запікати їх із м'ясом, рибою або просто так. Готуйте салати, зимові салати з моркви, буряка, капусти та інших овочів, це не тільки смачно, і дуже корисно. Це також буряк моя мама називає вінігрет. Дуже класний, картопля, далі буряк, морква, квашена капуста, може бути ще якийсь горошок. Дуже смачно. Люблю, полюбляю цей салат, трішки олії, соняшникової чи якоїсь іншої, свіжої якоїсь. І це дуже-дуже смачно. Додавайте овочі в тушковані страви. Овочі додають тушковані страви більш соковитості і насиченого смаку. А це я взагалі про якесь тушкування, перш за все, м'яса якогось. Цибуля з цибуля, м'ясо з цибулею, курка, так, чи якісь будь-які інші. Так, я вже пропав, вмикаю свого фонарика. Ось, в принципі, друзі, на цьому і закінчимо. Невеликий вийшов урок, але я мав надію, що приєднаєтесь ви, і ми з вами ще можемо порекомендувати один одному якісь рецепти, а може ще ви знаєте якісь такі продукти, про які я не знаю.
Нічого страшного, я очікуватиму вас на наступній зустрічі. Приєднуйтесь обов'язково в прямий ефір, щоб ми могли більш детальніше і так змістовніше навіть обговорити ті продукти якісь, ті продукти, які для вас безпосередньо є корисними, некорисними, які ви використовуєте, і як це може повпливати навіть на когось із інших. Тому гарного вечора і до нових зустрічей. Пока.